2 роки в Канаді. Мені не віриться. Я думала, що за цей час я вже отримаю піар, відкрию власний бізнес і буду в шоколаді, але не все так легко, як здається на перший погляд. Мені казали по приїзду, що 2 роки в Канаді, та й в принципі в будь-якій країні в імміграції найскладніші. Так, реально, перший рік особливо він був просто crazy, дуже складний. Було дуже багато сліз, було дуже багато розчарувань, нерозуміння цієї системи. І також, звичайно, було дуже багато і позитивних моментів, подорожей, зустріч свого кохання, зустріч нових друзів і всього реально класного. Канада мені дала насправді дуже багато всього, і це відео я хочу розділити на декілька блоків, а саме робота, гроші, самореалізація, легалізація, друзі, особисте життя, якби таке ком'юніті наше, да? І також взагалі асиміляція в країні, адаптація до культури. Отже, і почнемо ж ми із того, напевно, що найбільше всіх цікавить, це робота, гроші, хто що скільки заробляє, хто де працює. По приїзду в Канаду я знайшла собі дві роботи, одна в магазині косметики, інша в кав'ярні. І на початку я працювала по 60-65 годин в тиждень. Це просто був жесть, тому що мені платили по 15 доларів за годину, мінімалку. Це було дуже-дуже мало, і я повинна була працювати так багато, щоб прокормити себе. Ось вам відео.
Привіт! На годиннику 12:30 ночі. Я прийшла після своїх двох робіт додому. Я пропрацювала сьогодні 16 годин, і я так працюю. Отаких у мене днів по 16 годин, десь 2-3 в тиждень. Я спочатку йду на одну роботу, потім на другу. В інші дні я працюю по 8, по 9 годин. Ну, у мене є вихідні. За рахунок оцих подвійних змін у мене є вихідні. Іноді, да. В які в основному я бігаю по всьому Ванкуверу і рішаю якісь свої справи. Отак і живемо. Чесно, ну, сказати, що я задовбалася, це нічого не сказати. Я впряглася оці в дві роботи по 60 годин в тиждень. І, коротше, при нормі людській 40 годин в тиждень, да, я працюю по 60 годин в тиждень. І спочатку я була на такому ентузіазмі, типу, круто, класно, так, все нормально, на одну роботу, потім на другу. Но зараз якось з кожним місяцем мені все важче і важче. І це, коротше, капець.
Потім поступово мені почали підвищувати зарплату, і так вона десь виросла 19-20 доларів за годину. Так, це не реально великі гроші, але я змогла працювати менше. Там зараз я працюю десь 45-50 годин в тиждень, це ще багато, але в принципі цього нормально. У мене є два повноцінних вихідних, да, і є вільний час на себе. І все-таки я там ще досі працюю. Я чудово розумію, що вже із своїми знаннями англійської мови, своїм досвідом роботи, своєю освітою я могла б перейти в якусь іншу компанію, працювати десь би в офісі і так далі. Але, чесно вам скажу, я не хочу. Перша причина, по якій я не хочу, це отримання піара, тому що ці роботодавці дають мені документи для отримання піара, і треба, щоб все було так стабільненько, рівненько, бажано нічого не міняти, тому я не хочу це міняти. Друга причина – це те, що мені попросту подобаються мої роботодавці, мої колективи і люди, з якими я працюю. Я не можу сказати, що мені прям сильно подобається робота, робота як робота, да? Але ті люди, з якими я працюю, атмосфера на роботі дуже класна. І плюс я асимілююся завдяки цим людям, я асимілювалася в культуру, я зрозуміла менталітет, я вивчила англійську мову значно краще і, в принципі, відчуваю себе значно вільніше в цій країні зараз. Ну і, звичайно, <laughs> третій і, в принципі, найголовніший момент – це те, що я, в принципі, не бачу себе далі в найманих працівниках. Я цього не хочу. У мене є один шлях – це власний бізнес. Все інше мене просто не цікавить. Тому щось міняти зараз я не бачу сенсу, тому що мені треба отримати піар і все, і далі розвиватися в своїй ніші. І так ми переходимо до другого блоку – це самореалізація. Дорогі мої друзі, те, чим я живу, те, чим я горю, це подорожі. Я навчалася на туризмі в Україні, я отримала магістратуру в туризмі, і в мене написаний бізнес-план, коли мені там було 16 років. <laughs> По цьому бізнес-плану ми і живемо. Да, і де б я не була, я завжди старалася, там, коли жила в Європі, щось організовувати, кудись подорожувати. Да, зараз я живу в Канаді. Тут також, коли в мене є якийсь вільний час, ми завжди десь там в хайки, кемпи, кудись їдемо. І тут же ж я зустріла свого хлопця, да, Сашу, і ми якби такі дві людини з однаковими цілями, мріями.
цінностями. І ми тут разом почали вже засновувати щось наше, саме нашу туристичну компанію Amazing Travel. У нас є інстаграм-сторінка, і ми організовуємо тури по Канаді. Ми робимо хайки, ми робимо кемпи, ми возимо на Ванкувер Айленд, в Банф і так далі. Тому, кому цікаво, можемо вас з собою відвести. <laughs> Да, ось так. Ось така зараз на даний момент у нас самореалізація. Ну, чудово, я розумію, що це поки що не приносить, по-перше, відповідного доходу, тому що ми цим не можемо займатися full-time. І знову ж таки тримаємося за роботу, тому що це піар, це стабільна поки що заробітня плата на даний момент, да, тому ми поки що не кидаємо свої роботи, а нашим якби туристичним бізнесом ми займаємося насправді щодня. Ми щодня щось робимо для цього. Саша створює веб-сайт, я розвиваю інстаграм-сторінку, займаюся нетворкінгом, ходжу на різні зустрічі, розповідаю про нас. Да, але коли у нас вихідні, лонг-вікенди, відпустки, ми всі в цьому. Тому ось так. Наступний блок – це легалізація. По легалізації я знімала відео окреме «Жорстка правда про отримання піар у Ванкувері». Кому цікаво, можете зайти і подивитися. Але насправді зараз я розумію, що мені б іще трошки допрацювати, щоб було от рівно 2 роки робочого досвіду, плюс здати англійську мову CELPIP на 9 балів, і в мене вже буде достатньо балів для отримання піару. Тому я хочу це питання закрити. Я подалася на Express Entry в липні місяці минулого року, вже 24-го року. Да? Анкета існує там рівно рік, тому зараз у мене в найближчих цілях це здати CELPIP. Я вже його здавала, я здавала англійську мову тут уже 3 чи 4 рази. Я здавала IELTS, я здавала CELPIP. Останній раз я здавала CELPIP в листопаді, по-моєму, в листопаді, боже, навіть не пам'ятаю коли. І я його здала на 8, і мені не вистачає якби одного балу для рівня C1. Коли я приїхала в Канаду, у мене був рівень B1. Тут я завдяки своїм роботам я його підтягнула на рівень B2, і зараз я його тягну, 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 ніяк не витягну на рівень C1. Тому що рівня B2 вистачає повністю, щоб спілкуватися із всіми людьми, все розуміти, <laughs> але для піара треба рівень C1. Тому я стараюся зараз більше читати англійською мовою, більше дивитися англійською мовою, споживати контента, слухати новини англійською, щоб розвивати різні свої скіли, там слухання, говоріння, читання і письмо. Я веду щоденник англійською мовою для того, щоб підтягнути свій рівень до C1 і, власне кажучи, здати уже <laughs> нарешті цей CELPIP на 9. Але насправді з цією англійською я мучаюсь уже дуже-дуже-дуже давно, і ще до приїзду в Канаду я розуміла, що буду подаватися на піар, і готувалася до IELTS, я його здавала, і ой, скільки це все-таки мук також було, я вставала перед роботою. Ну, уявіть, у мене дві роботи, я встаю там на роботу мені на 9, я встаю о 6 ранку для того, щоб зробити якісь тести на англійську мову. Потім я йду на роботу, потім можу йти ще на одну роботу, чи йду додому, займаюся чимось, лягаю спати. Ну це просто, це було наскільки жорстко, наскільки складно, але я це все робила саме для <laughs> піара, для легалізації, для розвитку своєї мови. Звичайно, воно дало свої плоди, але якби головного результату я ще не отримала. Тому я далі продовжую розвиватися, вчитися і сподіваюся, що наступний тест я вже здам на дев'ятки по всіх параметрах. Наступний блок – це друзі, особисте життя, наше ком'юніті. Уже я в дорослому віці, мені 27 років. Я сюди приїхала, я нікого не знала, да? Якби в мене знайомих друзів тут не було, все починалося із нуля. І знову ж таки, завдяки своїм роботам я почала тут знайомитися з якимись людьми, да, в мене почався такий нетворкінг. Також я почала спілкуватися із канадцями, пізнавати їхній менталітет, да, асимілюватися от в їхню культуру завдяки своїм роботам. І потім уже так step by step я вже вийшла якось на українців, почала спілкуватися з українцями, потім почала ходити на йогу, де я побачила дуже багато наших українських дівчат, тому що йога-студію відкрила українка. І там вона почала вже організовувати якісь заходи для українок мого віку. Да? Потім я там іще почала ходити на різні нетворкінги, з дівчатами знайомитися, ходити на мастермайнди. Це де от там у нас 7-8 дівчат, і в кожної є якийсь запит по розвитку власного бренду, власного бізнесу. І от ми там задаємося якимись питаннями, і кожна накидає якісь свої ідеї, як це покращити, як це розвинути. Це насправді дуже-дуже круто. І я дуже щаслива, що я зустріла таких людей, що я знаходжуся в цьому ком'юніті.
І якби розвиваюся, заявляю про себе, да, і це допомагає, звичайно, мені продвигатися, продвигати наш бізнес і розвиватися в правильному напрямку. Також особисте життя тут, ну, десь через 7-8 місяців по приїзду я зустріла Сашу. Да, це як мій хлопець, з яким ми будуємо наше спільне життя, наші спільні здорові стосунки, ми живемо разом. Завдяки тому, що живемо разом, звичайно, у всіх планах стало легше, як і в емоційному, психологічному, тому що це завжди, знаєте, така підтримка, да? Так і ми обмінюємося загальними ідеями, у нас швидше ми почали розвиватися разом, да, в одному напрямку. Ну і, звичайно, фінансово нам легше, тому що ми живемо разом, да, і одному значно важче, ніж двом. Тому рівень життя, звичайно, у нас покращився. І у нас за цей час було також скільки подорожей, <laughs> скільки позитивних, класних моментів, компаній, друзів. У Саші тут також дуже багато знайомих, які із його рідного міста, там з Херсона, і ці всі люди приїхали сюди, і це наскільки класно мать скільки знайомих, скільки друзів. Ну, насправді, за кордоном це цінується значно-значно більше, да? Тому що є люди, з якими ти можеш поговорити своєю рідною мовою, які проходять той же самий етап життя, як і ти, проходять через все те саме, да? Через імміграцію, і можна поділитися якимись там порадами, запозичити якийсь досвід, і це дуже-дуже-дуже класно. Ну і тепер давайте перейдемо до останнього блоку, саме асиміляція в культуру. Як же ж я себе в цілому відчуваю в Канаді? Одразу скажу, що я обрала класне, найкраще місто, слідуючи своєму серцю. Завжди слідуйте своєму серцю і слухайте, що воно вам говорить, тому що воно вас ніколи не обманить. Да, моє серце мені сказало їхати у Ванкувер. І я тут, і я дуже сильно люблю це місто, я закохалась у нього з першого погляду, і мені просто по кайфу тут жити, мені просто по кайфу тут знаходитись, мені по кайфу тут ходити по вулицях, дивитися на всю цю красу, спілкуватися з людьми, які тут живуть, обмінюватися досвідом, асимілюватися в культуру, тому що я ж працюю не тільки з канадцями, я працюю із різними людьми, і з індусами, і з китайцями, да, з італійцями. І Канада – це країна іммігрантів, це мультикультурна країна. І тут не можна сказати, що от чистий канадець. Чистих канадців по факту, ну, немає, крім людей, індіанців, які жили на цих землях. Да? Якби всі в основному приїжджі, і вони канадці в якомусь поколінні, там їхні предки були іммігрантами і вихідцями із якихось інших країн. Тому ось така Канада мультикультурна, і ти тут учишся приймати інших людей, інші культури, інші релігії. Ти просто це приймаєш і стаєш також таким мультикультурним. І це круто, це класно. І я дуже рада, що по приїзду я одразу пішла працювати, одразу почала вливатися в колектив, оцей мультикультурний колектив, і розуміти, як тут живуть люди, да, і адаптуватися от саме в це суспільство. Да, тому що це такий реально крутий досвід, який допоміг мені, знову ж таки, вивчити англійську і асимілюватись в культуру, зрозуміти, от в чому суть Канади, скажімо так. І да, ця країна мені подобається, це країна свободи. Тут ти можеш бути ким завгодно, робити, в принципі, все, що тобі завгодно. Для мене на початку було дуже дико, коли я бачила там наркоманів на вулицях, коли я бачила трансгендерів, коли я бачила, боже, кого я тільки тут не бачила насправді. Але, розумієте, це країна свободи, да? Тут кожен робить все, що він хоче, і влада навіть не має права вигнати там бомжів, наркоманів із вулиць, тому що це такі ж самі люди. І якби понятно, в цьому є свої мінуси, <laughs> понятно, для якби інших людей. Але в цьому суть країни. Ти вільний. Ти вільний в цій країні, і ти можеш робити все, що ти хочеш. Ти вільна людина, і ти можеш самовиражатися. Звичайно, воно все двозначне, у всьому є дві сторони медалі, як і в позитивному, так і негативному. Але от Канада – це країна свободи. І особливо Ванкувер – це місто свободи. <laughs> І я дуже люблю це місто. Тому в загальному у мене позитивне враження від Канади, навіть якщо ну, станеться так, що я не зможу тут легалізуватися, що, можливо, доведеться виїхати в якусь іншу країну, да, можливо, навіть після отримання піара, громадянства мені захочеться жити в іншій країні, це також може бути. Да. У всякому випадку це був і є класний досвід. Пожити в Канаді, пожити із носіями англійської мови, отримати такий досвід, це реально класно. Тому в цілому життям в Канаді я дуже задоволена. Дякую за перегляд, буду дуже вдячна за лайки, підписки. Дякую.